Вітаємо вас! Нинішній робочий тиждень завершився Міжнародним днем боротьби із корупцією. Його відзначають дев'ятого грудня. Україні вже є чим пишатися у плані боротьби із найголовнішою пухлиною у тілі нашої держави. Наприклад, є декларації чиновників «Сміливий крок». Принаймні у багатьох країнах Європейського Союзу звітність чиновників набагато м'якша. Ось тільки у тому ж Європейському Союзі говорять про те, що за встановленням серйозних симптомів має розпочатися кардинальне лікування. Нехай воно так і буде, а в ефірі тисяча третій випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик» і теми такі. Поліція під прицільним контролем. Депутати обласної ради із дебатами, але таки ухвалили програму підтримки правоохоронців. Закордонний паспорт, спогади про війну, гроші на тварин, позитив про кіберзлочинця, рух вперед, мрія про відновлення, марафон небайдужих, фільм про Лесю Жінку, живий пейзаж, відмова від марихуани, Ворскла зміниться. Все це у рубриці «Думки з приводу». Сніг бурульки, вітер мороз, відлига. Тиждень випробувань на Полтавщині.
Гучна операція по затриманню кібербанди «Аваланш», яку одночасно проводили тридцять країн світу протягом чотирьох років, отримала неочікуване продовження головного організатора кібермережі – полтавця, затриманого у Полтаві. Спочатку суд відпустив на волю, а потім поліція оголосила в розшук. Тікаючий Геннадій Капканов відстрілювався і намагався втекти через балкон четвертого поверху. Ймовірно, за цим епізодом і порушено нову кримінальну справу. Урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці Збройних сил України влаштували в Полтаві. Військовослужбовців нагородили медалями та грамотами. Більшість з них боронили країну на Сході. Від керівництва області та міста військові отримали грамоти та нагороди. Активісти проекту школи Лохвицького земства серед тижня у Миргороді зібрались за круглим столом міського голову, керівництво курорту та архітекторів, аби обговорити відновлення легендарної споруди водогрязелікарні. Миргороду реально повернути його символ знакову, спроєктовану Опанасом Сластіоном будівлю водолікарні, вважають учасники заходу. У відновлення водолікарні вірить і заступник голови Національної ради з питань телебачення, радіомовлення та телеведуча Ольга Герасим'юк. Вона спеціально приїхала на захід.
Одразу два видання до Дня місцевого самоврядування цього тижня представили у Полтаві. Власну книгу про лідерство презентував доктор історичних наук Олексій Нестуля. Депутат обласної ради Петро Ворона ініціював створення монографії «Місцева влада в країнах пострадянського простору». Авторський склад видання широкий – від істориків, науковців до представників державної служби. Розрахована вона на науковців, аспірантів, студентів магістратур, працівників органів державної влади. Ще одну книгу спогадів «Широкинська операція» представили у Полтаві у середу. Про перші сутички із супротивником, військову техніку та побратимів розповіли учасники бойових дій. Крім спогадів та особистих історій видання містить знімки і некрологи. До створення книги фотоальбому «Широкинська операція» долучилися більше тридцяти авторів. Книгу видали накладом сімсот примірників. Нині вже провели близько десяти презентацій по всій країні, переважно у східних її регіонах. У середу юні полтавці збирали кошти для безпритульних тварин. Разом із благодійною організацією Центру захисту живої природи «Юний європеєць» організували благодійний концерт «Живемо, як кішка із собакою» до Дня захисту тварин. Основна задумка концерту – виховання у молоді людяного та чуйного ставлення до тварин. Удруге в сезоні полтавська «Ворскла» забере очки в столичного «Динамо» два два у підсумку. Щоб суботній центральний матч туру відбувся, незважаючи на рясний снігопад, полтавський клуб заздалегідь готував і оберігав поляну. Деякі фахівці певні, що саме стан стадіону став ключовим фактором такого результату поєдинку. Тим часом футбольний клуб «Полтава» все ж зіграє на своєму полі із титулованим «Шахтарем» у чвертьфіналі Кубку України. Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України вирішив не карати клуби з Полтави та Охтирки через те, що вони не підготували засніжені футбольні поля до поєдинків. Цього тижня Полтава долучилася до міжнародної акції написання листів. За три дні активісти зібрали сто сімдесят підписів на підтримку несправедливо засуджених. Правозахисна кампанія, присвячена Дню прав людини, проходить одночасно у понад двохстах країнах світу. Написавши листа, учасник може змінити репресивні закони, долю несправедливо засудженої людини, а також допомогти жертвам порушення прав. Організатором цієї акції є міжнародна правозахисна організація Amnesty International. Повільними кроками Україна йде в Європу. Латвія це пройшла ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, висловив думку надзвичайний повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Юріс Пойканс. Він у четвер навідався до Полтави. Із місцевими студентами ділився досвідом у сфері реформ та євроінтеграції. З керівниками домовився про обмін таким досвідом. Говорить, різниця між європейським підходом розвитку та російським у тому, що Росія не вірить у вільний вибір країн, особливо сусідніх.
Депутати Полтавської обласної ради минулої п'ятниці таки закрили свою одинадцяту позачергову сесію. Вдалося це з третього разу. Перші дві спроби були ще минулого місяця. Можливо, тому цього разу засідали менше ніж три години і скандалів майже не було. Найбільше сперечалися навколо програми щодо підтримки правоохоронців, яку врешті-решт ухвалили.
Більшість питань на позачерговій сесії носили так званий процедурний характер: зміни до програм розвитку, перейменування навчального закладу і заснування премій. Першим питанням, яке викликало суперечки, стало виділення коштів для поліції. Зокрема, Анатолій Ханко досі не дочекався результатів розслідування по розбитим меморіальним дошкам.
Багато депутатів казало про те, що не давати коштів, поки не будуть результати розслідувань по цьому. За ці три місяці жодного затриманого немає. В Полтавській області є дуже багато проблем, от і навіть сьогодні на комісії звучало питання по Котельві. На дві тисячі сімнадцятий рік бюджет Міністерства внутрішніх справ, в тому числі Нацполіції, буде вдвічі більше, ніж фінансування освіти.
Але програма включає в себе і фінансування прокуратури, і пенітенціарної служби, тому щоб її не завалити, депутати підтримали програму.
Тому якщо ми зараз не даємо їм кошти, ми фактично оголяємо ту частину фронту, де, за які вони відповідають.
Депутати підтримали виділення двох мільйонів гривень для Полтава-водоканалу. Найбільшу дискусію викликало призначення головним лікарем Полтавського обласного психоневрологічного диспансеру Віктора Волошина.
Якщо в нас є конкурсна комісія і є результат конкурсу, то ставити під сумнів висновки цієї конкурсної комісії – це вже до певної міри ставить під сумнів взагалі наші конкурси.
А ось противники цього рішення думають інакше, зокрема активіст Ігор Кіянчук.
Полтавська обласна рада сьогодні проголосувала за цю кандидатуру в порушення своїх же нормативних документів, а саме положення про конкурсні комісії. Звісно, ми будемо звертатись до суду, тому що так топтатись над внутрішнім законодавством не можна.
Якщо справді, і там написано, п'ять днів, ви мали оголосити конкурс. Я ще раз наголошую, є комунальні підприємства, які більше року без керівників, конкурс не оголошений. Дивіться по закону, робіть по закону. І сьогодні не було такої процедури.
Я буду ініціювати розгляд цієї кандидатури при МОЗі, так як це порушує взагалі кваліфікаційні вимоги. Що на першій комісії, що на другій комісії не були враховані кваліфікаційні вимоги, які висять, в принципі, на сайті МОЗ, які мають бути якби розглянуті. А якщо кандидатура Волошина просто навіть не проходить по кваліфікаційних вимогах, про який конкурс ми взагалі розмовляємо?
Волонтер Ірина Каптур навіть від нагороди Полтавської обласної ради відмовилась, тільки б Волошина не ставили на чолі диспансеру. Контракт із новим головним лікарем Полтавського обласного психоневрологічного диспансеру заключили на п'ять років.
Найпомітніші думки, що звучали на Полтавщині протягом тижня, огляд підготувала Юлія Логвиненко. Далі про погоду.
До нового року залишилося три тижні. Якщо збираєтеся зустріти дві тисячі сімнадцятий не в Україні, то час потурбуватися про закордонний паспорт. Трохи більше півтисячі або ж вісімсот гривень потрібно віддати для оформлення закордонного паспорту. У Полтаві працює три підрозділи, де видають документ. Загалом в області їх дванадцять. Із собою треба мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Клієнт фотографується, також сканують його підпис. А от робити чи ні відбитки пальців кожна особа вирішує сама.
Вона має право просто відмовитись написати заяву. Або ж бувають такі випадки, наприклад, коли у людини не скануються відбитки пальців. Тоді ми можемо позначити це в її даних як фізичну ваду.
Доброволець Артем Павлов із позивним «Рудий» – учасник наступальної операції у Широкиному. Чоловік писав спогади про свого побратима полтавця Антона Грицая, який загинув на Сході.
Деякі моменти, звісно, тяжко згадувати, але все ж таки також позитивних моментів було дуже багато. Дуже приємно, що тих хлопців пам'ятають.
Прищеплювати любов до тварин потрібно із дитинства. У Полтаві ж молодь навіть проводить благодійні концерти, аби гроші від продажу квитків передати до полтавського пункту перетримки безпритульних тварин на їхнє харчування та стерилізацію.
Это благодійний концерт. Да, да, да. Потому что мы помогаем зверям.
Підтримати безпритульних тварин нашого міста, внести свої благодійні внески для того, щоб в зимовий період часу їм було на що придбати і харчування, і теплі речі.
С удовольствием ходим на эти мероприятия, потому что это воспитание доброты, милосердия, ответственности, заботы о братьях наших меньших.
Полтавця кіберзлочинця, за яким одночасно полюють тридцять країн світу, місцева поліція розшукує як особливо небезпечного злочинця, бо він вчинив замах на вбивство працівника поліції, коли при затриманні чоловік застосував вогнепальну зброю. У свою чергу сусіди підозрюваного написали на Геннадія Капканова характеристику за місцем проживання. У будинку на Європейській дванадцять він проживав із дві тисячі сьомого року. У характеристиці сусіди зауважили: Приводів викликати поліцію Капканов не давав. Більше того, чоловік допомагав ремонтувати під'їзд.
Зі слів сусідів, за весь час проживання у цій квартирі показав себе тільки з позитивного боку. Увічливий та привітний. З повагою ставиться до сусідів, старших за себе, комунікабельний та доброзичливий, інтелігентний молодий чоловік. Навчається в університеті, не палить, не п'є, займається спортом.
Більшість із солдатів, сержантів, прапорщиків, офіцерів, які прийшли на святкування Дня Збройних сил України до театру Гоголя, повернулися із зони АТО. Вони краще інших знають, як змінилася українська армія. Денис родом із Донецька. Розповідає, отримав поранення під аеропортом. Нині проходить службу в Полтаві.
Естественно, за, за все это время с две тысячи четырнадцатого года э, маленькими, но шагами движутся все-таки в лучшую сторону, не так, как, конечно, хотелось и так, как прагнемо мы того, но движение вперед есть.
Український архітектурний модерн – це унікальне явище, що набуло поширення саме на Полтавщині. Поширені й мрії про відновлення, про один із шедеврів цього стилю – будівлю водолікарні в Миргороді.
Найбільше, що цікавить всіх, де та водолікарня, де та споруда, яка є на етикетці миргородської води, яку всі люблять. Бо всі цікавляться, що це за споруда. А, а ось вона, ось вона поки існує тільки в такому вигляді. Ми тоді подумали, що нам дуже важливо Миргород включити у сфери інтересу до України, інтересу українців до себе, інтересу Європи, світу до себе. І саме в Миргороді це може статися. І ми знайшли, що ця пам'ятка, вона й досі не виключена із реєстру пам'яток, що вона існує, хоча її немає на світі. Є місце тільки в, біля курорт, в курорті прямо, де вона існувала. У нас разом із містом виникла ідея подумати про те, щоб її місту повернути, щоб вона існувала не лише на етикетці, не, не лише у спогадах, а щоб місто отримало назад свій символ.
Кримсько-татарський активіст, викрадений у травні дві тисячі шістнадцятого року в Криму, Ервін Ібрагімов став одним із героїв всесвітнього марафону написання листів. Підписавши петиції, полтавці хочуть допомогти не лише засудженим, а й зниклим правозахисникам. Досвід минулого року показує, що всесвітній рух Amnesty International допоміг не одному. Із десяти справ вдалося переглянути три.
Від кожної людини щось е, зміниться, тому що кожна людина – це є вже маса, частинка цієї маси. Звільнити цих людей, допомогти їм воз'єднатися зі своєю родиною, бути вільними.
Леся Українка – талановита мисткиня з великою силою волі та духу, борець за життя. Саме до такого образу поетеси звикли тисячі українців, говорить тележурналістка Інна Дідик, яка зробила вже другу частину фільму про видатну українку. Завданням автора і режисера фільму було показати Лесю жінку з її почуттями, емоціями та пристрастями.
Для мене було важливо показати її характер, показати її так, як ще ніхто не показував. Тобто мені не хотілося академічного, монументального образу Лесі. Мені хотілося показати її жінкою, яка любить, кохає, яка страждає.
Полтавець Володимир Коротков фотографує ще зі школи і весь вільний час проводить на природі. Останні десять років часто відвідував дендропарк, щоб показати, як він змінюється. Фотограф у своїй роботі не користується фотошопом та графікою. Говорить, щоб пейзаж був живим, у ньому має бути якась істота – лебеді, качки.
Самое колоритное у нас э, зима. Почему-то же как-то снег, он э, улучшает настроение, цветность. Летом, летом мне меньше нравится. Ну, летом оно как-то все зелено, зелено, зелено. И осень мне нравится. Ну, и весна нравится.
Восьмикласник Олександр Ярота вживав марихуану протягом двох років. Вперше спробував на вулиці із хлопцями. Щодня наркотики замінили підлітку живе спілкування з однолітками, поки він не почав замикатися в собі. Але відмовитися від залежності Олександру все ж таки вдалося.
Ты даже если и не принимаешь или принимаешь, ну просто прийти сюда, ты про все забудешь. Там про наркотики или про, про все остальное. Просто здесь настолько интересно общаться с людьми. У меня силы воли нету, но я бросил сразу. Не, как бы общение перебило все.
Ймовірно, через зміни в клубі та перепідписання контрактів гравців Ф К «Ворскли» у зимове міжсезоння навесні на стадіон імені Бутовського вийде зовсім інший склад.
В будущем команде, а то
Ну, мы обо всем говорим, но не все же я могу сейчас сказать. Ну, пока тяжелая ситуация, не знаю, что будет дальше.
Повернетесь у Ворсклу?
Ну, все разговаривают с руководством, решаются все вопросы. Там дальше посмотрим.
Важка ситуація в нас в клубі. Як будемо з неї виходити, це тільки покаже час, хто буде залишатися, хто буде уходити, тому що немає ніякої інформації.
Нинішнього року зима в Україні настала майже згідно з календарем, а цього тижня вона нагадала про себе надзвичайно потужно. І, здається, вчергове не всі підготували сані влітку. Ковзають автомобілі з перехожими, а останнім ще треба не забувати про бурульки. Негода та боротьба з нею. Про це наступний сюжет.
За вихідні у Полтавській області випала рекордна кількість опадів. Подекуди шар снігу сягав від двадцяти до тридцяти шести сантиметрів товщиною. Центральні вулиці обласного центру почали прибирати в суботу. Найкраще розчистили й площу перед адміністрацією та автошляхи. А от другорядні вулиці та провулки залишали бажати кращого. Містяни ж кажуть, цього року роботу комунальників видно.
В этом году первый раз я заметил, что в субботу даже между домами почистили. Ну, по крайней мере, у нас садах два, так.
Артема почищена, чи Петлюри, як вона зараз називається, а менша вулиця Мироненка, то ні.
Вулиці Кириленка мешкаю. Перша машина снігоуборна пройшла в одинадцятій годині дня, коли всю ніч йшов сніг, з утра ми теж і бачили його наслідки, так що не дуже гарно.
З наслідками негоди боролися всі служби. На дороги області вивели понад сто одиниць снігоприбиральної техніки. Найбільше снігу випало в Гадяцькому, Лубенському та Полтавському районах. Із наметів витягли майже триста автівок.
Всі дороги знаходились в проїжджому стані. Випадків невиходу на маршрути громадського транспорту або недоїзду швидкої допомоги, незавезення продуктів харчування у нас таких не було випадків. Тобто вся інфраструктура працювала в штатному режимі.
Пік звернень до служби порятунку припав саме на суботу. Підрозділами Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Полтавській області було надано допомогу на великих підйомах та у заторах двохсот одинадцяти вантажним автомобілях та десяти легковим автомобілях, в яких перебувало двісті сімдесят один чоловік, в тому числі одна дитина.
Полтавщина перше випробовування снігом пройшла, зауважили на апаратній нараді. Але всі служби мають бути напоготові.
Я хотів би, щоб всі міські голови, голови райдержадміністрації не розслаблялися і всі служби, які задіяні на випадок випадіння опадів обільних. Тому хотів би, щоб всі, всі були в тонусі, абсолютно всі.
А тим часом у Полтаві нарахували сімсот будинків, що мають загрозу падіння снігу та льодових брил. Зняттю бурульок із дахів заважає негода та відсутність під'їзду до будівель.
Слизько дуже на, на горі. Вчора теж цілий день знімали сосульки, сніг. На кришу в основному вийти не можна. Треба тако знімати спеціального транспорту.
Комунальники весь тиждень працювали на вулицях двадцять третього вересня, Івана Мазепи, Європейській, Соборності, Пушкіна, Раїси Кириченко та інших. Залучають і інші служби.
Зараз ми всі сили кидаємо на боротьбу з бурульками, бо є небезпека життю. Нам цьому допомагають і Ем Че Ес, і задіємо наші комунальні служби. На сьогоднішній день можна сказати, що ситуація контрольована.
За словами заступника начальника комунального підприємства ЖЕО два Михайла Лукіна, одночасно зняти всі бурульки з дахів просто неможливо.
Не в состоянии, потому что у нас по штату всего двести семьдесят три человека дворников и двенадцать мастеров. Мы ограждаем, ну вот вы видите, как здесь лента стоит ограждающая, на тех вот домах стоит ограждающая лента, чтобы люди, соответственно, не шли там, где опасно. Будем готовиться к тому, что в пятницу ожидается оттепель.
Полтавка Ольга намагається бути обережною і завжди дивиться вгору, коли йде тротуаром, але не завжди виходить обходити небезпечні будинки.
Ми йдемо понад нашим домом, і у нас там немає другого виходу, як тільки йти по дому. Ну, звісно, завжди ми дивимося на гору. Якщо є можливість, то стараємося обійти, тому що це, звісно, це опасно для життя.
Деякі полтавці вважають, що комунальні служби все рівно працюють не досить ефективно.
Ні, не ефективно. Чому? Не знаю чому. Раніше, як тільки сніг випав, проїхали трактора, а зараз не знаю, чи техніки не вистачає, чи чого, не знаю.
Надо, щоб робили, збивав хто-то ходив.
Іншої думки студент Артем.
Добре працюють. Я вчора ходив, тут бурульки були, а сьогодні ж вже немає.
Нагадаємо, минулого року в Полтаві від падіння льодових брил загинули пенсіонерка та студентка.
Віктор до Полтави приїхав у відрядження, а потрапив у лікарню з переломом та ще й зі зміщенням. До травмпункту, говорить, привезли друзі.
Йшли на роботу, переходив дорогу, великі калюжі, сніг. Хотів обійти, а там бордюр скользкий возле А Т Б. І упав прямо в калюжу.
Після огляду чоловіка висновок лікаря – робити операцію. Гіпс не допоможе.
У чоловіка перелом обох кісток нижньої третини правої гомілки, як бачите, зі зміщенням уламків. Тут потрібно тільки оперативне втручання.
За добу від ожеледі в першу міську лікарню у Полтаві доставили близько п'ятдесяти людей, говорить завідувач травматологічним пунктом В'ячеслав Соколка.
Переломи і пошкодження зв'язок. Вони складають левову частку всіх травм, десь двадцять п'ять-тридцять відсотків. В ті роки у нас було і по сто двадцять осіб травмованих за одну добу. Максимальне кількість рекорд був сто сімдесят чотири особи.
За словами пана В'ячеслава, люди потрапляють у халепу не тільки через погані дороги, але й ламкі кістки та неуважність. Здебільшого пацієнти травмпункту – люди літнього віку, рідше – молодь.
Это хорошо, что сейчас дождик-то это. А если замерзнет? Это ужас, ну, выйти нельзя.
Підприємець Максим торгує на полтавському ринку. Каже, що незадоволений роботою комунальних служб, тому взяв лопату сам.
Коммунальники должны откидать снег. Техника должна якась їздити, откидать.
Техніку комунальників бачити частіше воліють і ось ці полтавці.
Тільки центральне розчищення, а так.